Добрий день, ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Ось отримала сьогодні посилочку з стаканчиками. Доставка такої посилки коштує 170 гривень. Ой, сьогодні був не день, а кошмар. Стільки навалило снігу, що чистили, чистили, ще й все до кінця не почистили, але зараз мова буде йти про стаканчики. Ось такі стаканчики замовила. Це на 180-200 грам. Стаканчики коштують по 56 копійок. Хороші такі отвори у них. Ось такі є отвори. Ну, сказати, що вони такі товсті, не товсті. Але мені подобаються більше отакі квадратні, тому що їх зручніше ставити між собою. Заказала 420 штук. І будемо сюди, як буде все добре, будемо сюди з касети перша перевалочка буде, а потім ще будуть одні стаканчики. Все буде підписано. Ось ще й накладна. Все буде написано, все буде підписано. І будемо вирощувати для себе помідорчики, перчики, да, баклажани. Тільки що було для себе. Тому що ось. Ох, і сьогодні у нас намело снігу, це був капець. Змітала з теплиць, то був ужас. Завтра зніму, покажу. Ось так він виглядає, цей стаканчик. Там треба, звісно, трошки пообрізати, але не дуже він такий вже і твердий. Ну, по крайней мере, він краще, ніж ці стаканчики, що для води пить. Вони трошки цупчіші і трошки краще. Ось такі, друзі, справи. Готуємося. А що воно буде, побачимо. Всім дякую за перегляд. Будьте всі здорові. Бажаю вам міцного здоров'я і поменше снігу.